Добрий день, шановні батьки, добрий день, любі дітки! Сьогодні ми пропонуємо вам погратися з природнім матеріалом, з каштанчиком. Але спочатку треба, треба їх назбирати.
Йдемо з дітками на денну прогулянку, беремо з собою кошик і збираємо каштанчики. Весело і цікаво проводимо час. Перед тим, як починати гратися з каштанчиками, їх треба ретельно промити, просушити і можна гратися.
Ну а починаємо ми з вами, як завжди, з пальчикової гри. Приготували два каштанчики і столик нам знадобиться. І промовляємо. Бам-бам-бам, цей каштан як барабан. Тук, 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 має гучний дуже стук. Стукіт цей не любить дуже. Кіт, що спить біля калюжі, він схопив мій барабан і утік через паркан. З каштанами можна не тільки виконувати пальчики вправи, а ще й дуже весело гратися. Пропонуємо нашим діткам перекласти каштани з однієї ємкості в іншу. Добре, якщо це буде така височенька пляшечка. І ми говоримо діткам: переклади правою ручкою однією, так, в пляшечку. Коли наша пляшечка повна, можна діток запитати, а скільки там каштанчиків? Один чи багато? Дітки, звичайно, вам скажуть, що їх дуже багато, і можна запропонувати нашою пляшечкою ось так поторохтіти. Що ви чуєте? Такий цікавий звук. Для наступної гри нам знову знадобляться наші каштанчики і лоточок з-під яєчок. Ми пропонуємо діткам знайти кожному каштанчику будиночок. Складаємо ось так оці ячейки. Можна ускладнити завдання, взяти ложечку і ложечкою складати наші каштанчики також у лоточок.
Ще можна пограти в таку гру. Беремо е, якийсь тазик або мисочку, кладемо на дно каштани і закриваємо харчовою плівкою. І пропонуємо діткам розірвати нашу плівочку. Я думаю, це їм буде дуже цікаво. Зробити маленьку дірочку і діставати по одному каштанчику з нашої мисочки через невеличку дірочку. І так, поки вони не дістануть усі каштанчики. Так ми виховуємо терплячість, посидючість. І якщо дітки до останнього каштанчику повитягують, доводити справу до кінця, не поспішаючи. І остання гра наша, така більш творча. Нам знадобиться шматочок пластиліну і наш каштанчик. Ми будемо робити равлика. Беремо величенький шматок пластиліну, допомагаємо діткам його розігріти, розкачати ковбаску і сформувати тіло нашого равлика. А потім говоримо діткам, давай же зробимо будиночок нашого равлика. І ми беремо каштанчик і ось таким чином. Так, що не вистачає нашому равлику? Зробимо йому очі, посмішку, щоб він у нас посміхався, і два такі ріжки. І ось такий равлик у нас готовий.
Дорогі батьки, ми підготували для вас не одну, а декілька ігор, щоб ви мали можливість вибрати ту, яка підходить для ваших діток, яка відповідає тим матеріалам, які у вас є, і віковим особливостям вашого малюка. Тож обирайте ту гру, яка найбільше вам сподобалася, і весело та з користю проводьте час разом з вашою дитиною.